І перші перелякані вже побігли з корабля, не чекаючи кваліфікаційного оцінювання і майнових перевірок, судді масово йдуть з роботи. Лише за липень заяви про звільнення за власним бажанням написали 400 працівників Феміди. Такого в Україні ще не було, повідомили ТСН у Вищій раді юстиції. І це ще не межа. За прогнозами, до кінця року суддівська система самоочиститься щонайменше на чверть. Про гру на випередження Валентина Мудрик.
Більшу частину свого життя Ярослав Мамчур пропрацював суддею Київського апеляційного адміністративного суду 38 років. Нині йому 64, вже 4 роки, як міг би піти на пенсію. Але звільнитися за власним бажанням вирішив лише зараз. Хоча у суді цю інформацію приховують і запевняють ТСН, Мамчур – чинний суддя і наразі у відпустці до 2 вересня.
Відпустка, так.
Він звільнився чи ні?
Запит щодо цього надсилається Вища рада юстиції.
Заяву про звільнення Мамчура ТСН показують у Вищій раді юстиції.
Тут лише зазначено, що в нього є право на відставку, він бажає ним скористатись, і жодних інших причин не наведено. У нас перешкод не звільняти його немає.
Звільнитися суддя виявив бажання ще у квітні, коли розпочалося кваліфікаційне оцінювання суддів. Члени комісії, окрім знань, перевіряють усі їхні статки. Отже, Мамчур мав би пояснити, як з доходами за рік у майже 300 тисяч гривень має елітну нерухомість вартістю щонайменше у 40 мільйонів гривень. Це і особняк у Голосіївському районі столиці, власником якого, згідно з даними Держреєстру нерухомості, є дружина судді, і квартира з двома гаражами у престижній багатоповерхівці в центрі Києва. Охоронець каже, суддя останні роки тут не проживає.
Квартира пуста?
Ну, мабуть. Ну, я їх не бачив вже тут давно.
А жили вони тут чи ні?
Ну, раніше колись жили.
Не можна сказати, що вони всі тікають тільки через те, що бояться майнової перевірки. Хоча я думаю, що основна причина саме в цьому. Вони дуже не хочуть прожекторів на своє майно, не хочуть цього приниження. Вони не хочуть, щоб їх звільняли. Це така прикра і принизлива процедура. Ви просто, ну я не знаю, ви уявляєте, хто такий суддя? Це ж цар і Бог. І раптом це пройти через таку процедуру, це дуже принизливо, провалитися на іспиті.
З кінця вересня стає чинним ще й новий закон, коли через незадеклароване майно суддів матимуть право звільняти. Аби цього уникнути, припускає судовий експерт, почнеться масове звільнення суддів за власним бажанням. І у Вищій раді юстиції підтверджують, суддівські заяви вже б'ють рекорди. За останній місяць їх уже майже півтисячі, стільки ж було за весь минулий рік.
Це відповідає очікуванню суспільства, ті заклики, які лунали з боку народних обранців про самоочищення суддівського корпусу, мабуть, вони досягли своєї мети і, звісно, судді почали робити те, до чого їх суспільство закликало.
Співрозмовник ТСН, заступник голови Вищої ради юстиції, не виняток, він теж звільняється і про причини говорити не хоче.
Тут багато чинників. Я вважаю, що я вже достатньо попрацював На цій посаді і потреба 16 років суддею. Це непроста робота і да.
Валентина Мудрик, Роман Сукач, ТСН 1+1.